Всім привіт, друзі! Поки ви спали, Магнус Карлсен виграв Speed Chess Championship, півфінали, фінал якого проходили в Парижі. Аліреза Фіруджа обіграв е, Хікару Накамуру, а Магнус Карлсен обіграв Ханса Німана, і вони обоє зустрілися у фіналі. І Магнус Карлсен обіграв Алірезу Фіруджу двадцять три з половиною на сім з половиною. Хоча тридцять п'ять відсотків віддавали, віддавали Алірезі Фіруджі ось на, в цьому матчі, ну просто Магнус Карлсен його декласував. Настільки велике д-, домінацію я ще не бачив. Ось Магнус Карлсен показав просто якийсь захмарний перформанс. Ось, і переміг двадцять три з половиною на сім з половиною. Е, спочатку була секція, де вони грали п'ять хвилин плюс одну секунду на хід добавлення, і Магнус Карлсен виграв шість три, потім три плюс один Магнус Карлсен виграв вісім на два, ну і потім один плюс один була секція, де просто Магнус Карлсен в захисті, якому використовував Аліреза Фіруджа, в староіндійський захист там переходив, і там розгромлював чорним Аліреза Фіруджа, ну в загальному виграв останню секцію дев'ять з половиною на дві з половиною, друзі. І ну це було просто блискуче. Кожна партія була просто-напросто, його середній хід був дуже класний. Кожен, ну, якщо взяти, врівняти всі ходи, в нього просто-напросто всі ходи були дуже класно, високого, майже не було якихось там таких зівків грубих, ну просто-напросто Алірезу Фіруджу він знищив. Що я, чесно кажучи, не дуже очікував, через те, що Аліреза Фіруджа дуже легко розібрався з Хікару Накамурою і зі всіма опонентами, які були. Хоча, насправді, е, таких, ну, дуже часто в програшних позиціях він десь показував досить такий також високий рівень гри. Ну, просто-напросто, уявіть собі, це просто е, домінація Магнуса Карлсена далі продовжується вже скільки років. Ну, от бачите, зараз результат, який був Хікару Накамури. До речі, він грав проти Ханса Німана, виграв за третє місце Хікару Накамура. Ну, просто Аліреза Фіруджа виграв Хікару Накамуру досить-досить легко це все було видно, ну просто-напросто також його якось так морально. Ну а тут морально просто-напросто Магнус Карлсен показав домінацію, показав, ну, я не знаю, друзі, я ще на емоціях, я, я дивився просто це тільки що, ну і відразу буду закидати вам цю інформацію. Ось, я радію за Магнуса Карлсена, люблю, як він грає, люблю його якусь таку скромність, навіть не знаю, ну, такий, таку простоту, яку він демонструє, мені дуже це все подобається. Ось, і він дуже класний чемпіон, друзі. Так що ще раз вітаємо його. Ну, можете подивитися ці всі партії на Ческомі, відійдіть просто, можете переглянути партії. Партій було багато. Ось, якщо ви хочете подивитися, як Аліреза практично весь час розігрував цей староіндійський захист і там сипався в ньому. Ось, ну і грав Е чотири, вони переходили в іспанську, італійську партію, коли Аліреза грав Е чотири, коли грав Д чотири, то Магнус Карлсен просто також староіндійським захистом просто розбивав там Алірезу. Ну, Дуже класна гра, ініціативна гра з боку Магнуса Карлсена, хоча комп'ютер інколи, інколи оцінював краще Аліреза Фіруджі, дуже багато таких партій було, де краще було Аліреза Фіруджа, але просто Магнус Карлсен чисто на, знаєте, на височайшому розумінні шахів просто виносив Алірезу Фіруджу. Ну, просто суперово, друзі. Ну що ж, ось такі результати. Всім всього хорошого, друзі. До побачення.